Циганков та Ярмоленко не зіграють за збірну через травми. Динамо буде виступати у Кубку Галіані. УЄФА може скасувати повернення росіян. Все це та багато іншого у сьогоднішньому випуску новин футболу, тому підписуйтесь, а ми починаємо. Не зміг увійти в гру. Іспанська преса винесла вердикт Довбику в першому матчі без Циганкова. Зінченко відповів Оуену: раз такі легенди говорять про мене, нехай навіть погане, значить я на правильному шляху. Олександр Караваєв: Циганков та Ярмоленко великі втрати, але у нас є конкуренція. Київське «Динамо» візьме участь у Кубку Галіані двадцять двадцять чотири. УЄФА вже вівторок може скасувати своє рішення про повернення до змагань російських збірних Ю сімнадцять. У суботу сьомого жовтня Жирона на виїзді перемогла Кадіс один нуль в рамках дев'ятого туру Ла Ліги. Нападник Артем Довбик вийшов у стартовому складі та провів на полі сімдесят дві хвилини, перш ніж бути заміненим на Крістіана Стуані. Іспанська преса прокоментувала виступ двадцятишестирічного українського форварда Ле Еспортю де Каталонія. Він не зміг увійти в гру, оскільки Кадіс залишив дуже мало місця всередині і він не отримав жодного навісу, щоб мати змогу забити. Він закликав поставити пенальті за фол Фалі, на який можна було вказати. Мундо Депортіво. Після вилучення Дарвіна Кадіс згуртувався, а українець опинився в оточенні центральних захисників суперника. Спорт. Червона картка, яку отримав Мачіс, змусила Кадіс відійти ще ближче до своєї зони. Команда Мічела була змушена уникати навісів з флангів, натомість шукала можливості з другої площини та шукала місця між центральним захисником і крайнім захисником. Це був матч, в якому Довбику довелося наполегливо працювати, але не було можливостей відзначитися, оскільки він постійно боровся з Фалі. Я дуже поважаю колишніх футболістів, зокрема Оуена, але якщо я реагуватиму на кожну думку, то в мене не буде часу не лише на роботу, а й навіть на свою сім'ю. Коли я погано граю або припускаюся явних помилок, то знаю це вже на полі, а якщо йдеться про якісь нюанси тактики, то в нас в тренерському штабі команди є приголомшиві фахівці. Вони можуть підійти до тебе в будь-який час з ноутбуком, навіть під час обіду, і показати щось необхідне. Що ж стосується висловлювання Оуена, то днями у зв'язку з цим я сказав Ріо Фердинанду, що це дуже багато значить, коли про тебе говорять такі гучні імена, легенди, значить, що я на правильному шляху, навіть якщо вони про тебе говорять погано. Чесно кажучи, я легко до цього ставлюся, сказав Зінченко у коментарі Sky Sports.
У нашій грі така турнірна ситуація, що дуже багато залежить від кожного матчу. Не можна сказати, що два поєдинки треба виграти, а потім десь розслабитися. Треба вигравати всі матчі, щоб зі стовідсотковою впевненістю вийти на друге місце. Шкода, що з нами наразі немає Віктора Циганкова та Андрія Ярмоленко. Це наші лідери, тож це велика втрата. Віктор в останніх поєдинках за Жирону і забивав, і віддавав, і Ярмоленко забивав. Але сталося як сталося. Навіть попри такі втрати у збірній велика конкуренція. У гарній формі, наприклад, Олександр Зубков, приїде Назарій Русин, який може без проблем відіграти на будь-якому фланзі або на вістрі атаки. Щодо мене, то я готовий зіграти на будь-якій позиції, де мене побачить тренерський штаб. Київське «Динамо» візьме участь у товариському турнірі Кубок Гальяні двадцять двадцять чотири, який пройде в італійському місті Пордеоне з двадцять дев'ятого березня по перше квітня двадцять четвертого року. За інформацією організаторів турніру, український гранд уже офіційно підтвердив свою участь у цьому турнірі. Крім «Динамо», у Кубку Гальяні двадцять четвертого року зіграє низка італійських клубів, серед яких Болонья, Верона, Удінезе, а також переможці відбіркового етапу турніру, який відбувся влітку минулого року в Будапешті. Додамо, що «Динамо» мало стати учасником Кубка Гальяні ще двадцять другого року, але війна, що почалася, зірвала ці плани. Бойкот багатьох футбольних асоціацій нещодавнього рішення УЄФА про повернення до змагань російських збірних Ю сімнадцять може дати результат. Як повідомляє The Independent, в УЄФА серйозно задумалися про те, щоб дати задню. За інформацією джерела, найближчого вівторка, десятого жовтня, відбудеться засідання виконкому УЄФА, на якому обговорюватимуть питання про можливе скасування рішення про допуск російських збірних Ю сімнадцять. Нагадуємо, станом на поточний момент одинадцять країн у відповідь на рішення УЄФА оголосили про свій бойкот будь-яких матчів з будь-якими командами, що представляють країну-агресор, а саме Україна, Англія, Польща, Литва, Латвія, Естонія, Швеція, Фінляндія, Данія, Норвегія та Ірландія.